За статистикою правоохоронних органів та медичних установ, у 98% вчинення домашнього насильства воно відбувається по відношенню до жінок. У 90% діти стають або свідками, або жертвами подібних правопорушень.
Найчастіше це вид насильства, це психологічний вид насильства. Як правило, це застосовується до жінки. Чоловік після робочої зміни, після робочого дня, після зловживання там чи вживання спиртних напоїв приходить додому. На цьому ґрунті виникають конфліктні ситуації, і чоловік, як правило, застосовує моральний тиск. Не поодинокі факти, коли застосовуються і тілесні ушкодження наносяться, як правило, жінці. Тільки за минуле півріччя поточного року дільничними інспекторами та органами внутрішніх справ в цілому було складено майже 600 протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 173 зі значком 2 це насильство в сім'ї.
Найчастіше до агресорів застосовується такий вид покарання, як штраф. Втім, подібна санкція більше завдає шкоди сім'ї, ніж тому, хто вчинив насильство по відношенню до членів родини. Тож криворізькі правоохоронці звернулися до судів з проханнями переглянути засоби покарання і частіше застосовувати адмінарешт та виправні роботи.
Ми вийшли з клопотаннями і до місцевих органів власті, на міськвиконком направили листа клопотання і на ім'я прокурора міста, направили такі ж самі листи клопотання на районні суди, на голів районних судів, щоб при прийнятті рішення про застосування адміністративного впливу до правопорушників, які скоїли насильство в сім'ї, приймалися більш ефективні заходи адміністративного впливу, такі як адміністративний арешт. На нашу думку, це буде спонукати правопорушників не скоїти повторні правопорушення і якось стабілізує ситуацію, на всі, ну, менше сімейних конфліктів буде скоюватись. Це і аналіз із європейської практики, і аналіз інших областей, там, де застосовується більш адміністративний тиск, як арешт, воно якось і стабілізується ситуація в сімейних відносинах.
Більше половини дітей, йшлося на нараді, які стали жертвою чи то свідками тиранії в родині, згодом потенційно схильні до подібних дій самі. Тож на нараді говорили і про шляхи допомоги постраждалим та про методи реабілітації. Так у Кривому Розі виділені кімнати у гуртожитках, аби жертви насилля в родині мали змогу там перебувати певний час і отримувати консультації психологів та юристів. Другим питанням на координаційній нараді стало обговорення теми торгівлі людьми та незаконної трудової експлуатації.
Для попередження викриття та документування злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, постійно здійснюється перевірка оперативної інформації, отриманої у відношенні окремих осіб, тобто це є особи, які займаються торгівлею людьми, насамперед, звідництвом, підбором та вербуванням жінок з метою їх вивезення і продажу за кордон в такі держави, як Москва, Ліван, Йорданія, це є самі можна сказати, популярні держави.
Навіть якщо людина виїздить за кордон офіційно, за законним працевлаштуванням, це не завжди є гарантом її безпеки.
Проводиться моніторинг об'яв у друкованих виданнях та інтернет-сайтах з метою виявлення серед них тих, що містять ознаки завуалювання реклами з підбору молодих жінок. Це законна реєстрація проходить, потім жінки від'їжджають до Словенії чи Сирії, там вже на них тиснуть щодо працевлаштування. То вони їдуть туди на консумацію або танцівниця. А там зовсім друге, але цей злочин є специфічний.
В Україні діє лише 11 центрів, де жертви торгівлі людьми мають змогу отримати повний спектр соціальних послуг. Цю проблему на місцевому рівні намагаються вирішити і у Кривому Розі. Принаймні перші кроки вже зроблені. Це питання, яке не втрачає актуальності, розглядатиметься щоквартально, було зазначено у підсумках координаційної наради.